Зруйноване місце надії. Внаслідок ворожого ракетного удару по місту 22 березня зазнала пошкоджень Хмельницька амбулаторія номер 2. Медичний персонал не постраждав, втім у будинку неподалік загинули двоє мешканців.
У нас вилетіло 20 вікон, 20 дверей, навіть ті, що з протилежного боку. У нас практично зруйновано 150 метрів квадратних стелі.
Відтоді 9 тисяч декларантів медзакладу вимушені звертатись по допомогу далеко від дому. Особливі труднощі викликаються у людей з інвалідністю та батьків із маленькими дітьми, оскільки персонал перевели в інші амбулаторії.
Основна частина – це Майборського 16, у нас там дві амбулаторії, номер 3 і номер 4 в приміщенні поліклініки номер 3. Один лікар переведений на Кам'янецьку 99, це амбулаторія номер 12, і один лікар-педіатр приймала на Ранковій 1, амбулаторія номер 5, але зараз вже вони всі приймають на Майборського 16, всі лікарі.
Після завданих руйнувань завдяки міським владцям центр додатково отримав допомогу від Міжнародної організації з міграцій. Нині амбулаторія має усі необхідні засоби для відновлення.
Організація взяла на себе постачання вікон, дверей і стелі, і також 5 балконних вікон. Значні суми вклали, вони суму не озвучують, але всі матеріали, які нам доставлені, вони належної якості, вони відповідають всім вимогам енергоменеджменту.
Через довготривалість постачання матеріалів початок функціонування медичного центру суттєво затримується. Вже зараз розпочалися активні ремонтні роботи, але відновлення займе ще деякий час.
Якби нам вікна були поставлені в червні, ми планували, що з 1 вересня вже амбулаторія повноцінно запрацює. Не буду загадувати, але я маю надію, що восени ми заселимося.
Діана Гумена, Ростислав Маслов, новини, 33 канал.